Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ковач Василь Васильович народився 17 січня 1973 року в місті Іршава Закарпатської області. У 1985 році разом із сім'єю переїхав до села Полузір'я. У 1988 році закінчив місцеву школу, пройшов курси механізатора при Новосанжарській сільгосптехніці. З 1991 по 1993 рік проходив строкову військову службу у місті Харків. Працював водієм у ПАВ Полузірська, СПГ Ватутіна, у господарстві ПП Ворскла. З перших днів повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну пішов добровольцем. Солдат, радіотелеграфіст радіостанції ремонтно-відновлювального батальйону. Загинув 11 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання. Похований у селі Судіївка.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!